Я всіх вітаю. Сам тут таке хотів коротеньке відео з кізільничками. З цими я колись робив самі перші відео, одні, наверное, самих перших. Я там був матеріал з питомника, да, написано було, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Щось таке. Ну, це ось 2,5 сезони пройшло. Да, я брав його в середині літа, в 20-му году їх купив. Там була обробка, що я обрізав, там воно видно, все тут містами, да, де були великі обрізані. Все там щось позатягувалося, щось ні. Все тут ось я гілки крупні різав, там ось я різав. Бачу, тут ось я бачу різав. Коротше, там відео є, буде все видно згори. Що на цьому етапі роблю? Вони ще не проснулись, ну вже починають потихеньку, якесь шевеління вже чувствую, починають. На другому я там щось бачив, десь щось еле-еле мінімальне. Ну ще вони поки в отдихі. Що ми на цьому етапі робимо? Дивимося проволоку, я дивлюсь свою проволоку, вона мені ніде нічого ще не зробила. Ніякого кошмару. Я її ще потрошку оставлю і через пару місяців, коли воно стартоне, трошечки почне рости, ще мені форму чуть підзакріпити, а потім її зніму. Так, я на цьому етапі практично нічого не роблю. Я чистю. Ну, це будемо ще трошки пізніше, да, робити, як воно дерево у вас піде. Я зараз просто їх в руки взяв, я його трошечки собі підчистю і вам хотів це поділитися. Вот, а коли воно стартоне, там ось бруньки, ось я бачу, брунька ось пішла. Де я вам зараз її покажу, ось її видно, це ось вона, цей пиптик, оце ось брунька вже виходить якась, да? От, а так ще листки в них коричневі, воно їх не скинуло. Вони такі зимні, скажімо так, окраски. Це трошки менше, це коричневіше, ну так. Що я роблю? Я ось дивлюся, що в мене там лишнє ось осталося, да, після сезону. Оце все, що воно вже мені не входить в наші вони, в наші, скажімо так, в наші плани. Це все, що тут внизу десь росте. Ми підчистимо, обов'язково все підчистимо. Ось гілка починається, все, да? Де я так, щоб камеру. Ось вся оця ось байда, яка тут росте. Її треба почистити, щоб у нас сантиметр парочку тут були чистими. Оце все ми, да? Ми все одно з цих місць гілку брати, гнати не будемо ніяку, а воно нам тільки мусорить там все. Воно нам там все мусорить, ось тут теж зверху, ось тут куча непонятна, я тут якісь койкі листики почистю. Зараз я не знаю, чи буде, я іноді навіть їх отакі пінцетами просто беру і все одриваю, да і все. Бо їх задовбаєшся різати. Щоб я свої гілки всі бачив, откуда вони йдуть. Щоб я їхні всі начала бачив. Ой, камера ось тут. Я ось так ось підчищаю, да?
Все. По-перше, наші паразити. Наші паразити, вони там ховаються. По-друге, якась десь брунька, вона потім в якомусь місці не потрібна, вона піде рости, ми її не замітимо. Ми її не замітимо, вона нам понаганяє якихось там кругляшок, да, чогось такого. Вот, то ми це все чистимо, скажімо так, воно тут все не треба, не потрібне взагалі. Цю гілку треба показувати, тут нема що сюди гнати вверх, воно кудись все вийде. Далі ми це почистили наше, ми подивилися проволоку, якщо її треба зняти, ми знімаємо. Сюди, що росте вниз, все тут ми його вбираємо. Всі оці ось наші початкові ми чистимо. Пізніше, як підуть бруньки, то будемо ще дивитися. Так, пару-тройку раз, мабуть, в сезоні буде з ними. Поки вони ще молоді, тим більше. Ось таке все десь воно вниз, ось спочатку гілки, це ми все підчищаємо. Якщо нам десь в якомусь місці не вистачає якоїсь гілки, да, ми там бруньки що заставляємо, да. Якісь можуть бути зайві гілки, ось тут, наприклад, ось одна йде гілка, ось друга йде гілка, воно вже якось тут її піджимає, піддавлює, вона ось, виходить, в нас ось між цими двома застряла, да? Її, по ходу, можна було б і убрати. А оцю ось коротенька, ось вона росте у нас коротенечка. Тут би якось у нас ось і пустовато в цьому місці, да, вона сюди проситься, ми її будемо підганяти. Остальні ми держимо, да, наші на сезоні. Так, ми робимо це, що я ще хотів сказати, у мене вже вилетіло. А, ну це ось я хотів сказати, що це я робив відео, ось ви бачите, результат був, да? Результат такий получився, ось буквально це ще не навіть не повних 3 роки, тому що в середині літа їх брав. Це вийшло 2,5 сезони десь. Ми зараз, а що я хотів сказати, ми зараз працюємо над нашою, скажімо так, структурними гілками, да? Першорядними і другорядними. Ну, першорядні ми оставили, другорядні, да? Першорядні, наприклад, ось я казав, треба підганяти, це ще першорядна гілка. Якщо все, наприклад, такий випадок, ось гілка, вона першорядна, з неї ще нічого не вийшло. Бокових, другорядних, ось тільки одна якась брунечка. Ми її должні тримати, щоб вона у нас не пішла в длину. На крайняк кінцеву бруньку ми її можемо прищіпнути. Ми тут в цьому сезоні працюємо над нашими другорядними гілками і трьохрядними. Да? Ми зараз ще займаємося структурою нашою. Тут теж ось гілочка виходить. Ось під нею нічого нема, вона Ось ніяких бокових ще на ній нема, да, скажімо так, другорядних. Тобі ж ми ще працюємо, продовжуємо працювати ось над цими всіми нашими питаннями. Тут ось теж гілочка вона одна, щось тут десь трошечки щось вийшло, але воно ж нам не дає нашого об'єму, скажімо так, да? І ось ми над цим працюємо в цьому сезоні, да? На цьому етапі формування наших от ось молодих рослин. І ось отаке моє було коротеньке відео про це. Так, я вам кажу, що буде в руку щось попадатися, буду з вами ділитися. Ось теж гілочка є, але з неї ще бокових другорядних. Ось вони тільки починають щось тут формуватися, да? Це ми над цим працюємо. Хто хоче, щоб було трошки швидше, скажімо так, да, не втрачати час, то може, звісно, ягіди наші ще вони будуть зелені, їх зірвати, щоб дерево на них не силу не тратило нічого. Можемо потримати трошки в таких ось плошечках. Я навіть не знаю, скільки вона тут, десь 20-18 см, да, трошки ось височенька. Така не дуже, скажімо. Щоб бонсаївську плошку не дуже швидко, щоб ми не садили. Я тобі, кстати, тут собі тут приготував, я думав, може пересадити в цьому році. Оцих два, мене їх трошки більше, там якісь я пізніше робив. Але я не знаю, ще подивлюся, щось таке, скажімо так, да, ось, щоб воно вже було цікавіше. Ну, знову ж таки, його ще конструювати трошки треба і я подивлюся, може пересажу, може ні, може так оставлю. Вот, так що так ось. Маленьке вам відео, ви бачите, результати достатньо цікаві за такий короткий період часу. Бачите, ми дивимося зі всіх сторон на дерево, коли працюємо гілками. Не тільки з лицями на нього дивимося, да? Так. Ну, приблизно таке ось маленьке. Десь мої столики, ще десь вони повізять кругом і на дворі, знизу, і тут. Я то освобождаю стол, то набрасую, цей так заніс. Буду мав трошки подивитися, почистити їх і отакого маленьке зробити відео. До наступних відео.